Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Охайні дітки». Подивіться, яку я принесла з собою чарівну торбинку, і які на ній зображені діти. Ану, подивіться.
Охайні.
Охайні, так? А які це охайні дітки?
Чисті.
Чисті.
Акуратні.
Молодці, так, молодці. А дивіться, я ще також принесла ось такі картинки. Що на них зображено?
Хлопчик
Розчісує волосся, правильно.
Чистить зуби.
Чистить зубки. Буду зараз чистити зубки, так. Тут
Купається.
дівчинка купається, так? Так.
Миє ручки. Миє ручки.
Миє ручки. Добре, діточки. Ось тепер, а дивіться, зараз у цій торбинці ви знайдете ті предмети гігієни, які нам потрібні для того, щоб бути завжди охайними. Тобто чистими, акуратними і доглянутими. Зрозуміли? Давайте підходьте до мене по черзі. Олічка, підходь. Бери картинку. Що в тебе зображено? Мило зображено. Покажи всім діткам. Покажи ось так. Так? Мило зображено. Де ти будеш класти мило? Для чого нам потрібне мило? Правильно, там, де хлопчик вмиває ручки. Добре. Наступне. Веронічка, підходь. Одна, одна тебе картинка. Одна. Що в тебе зображено?
Щітка.
Яка щітка? Голосно кажи, не бійся. Зубна щітка. Куди ти будеш класти цю картинку? Там, де дівчинка що робить?
Чистить зуби.
Чистить зубки, правильно, добре. Владочка, підходь, будь ласка, до мене. Бери собі картинку. Так, що в тебе зображено? Покажи діткам.
Паста.
Яка паста?
Зубна.
Зубна. Куди будеш класти цю зубну пасту? Ось сюди, правильно, добре. Владиславчику, підходь, будь ласка. Бери картинку швиденько. Ну, ну, давай, бери.
Це є рушник.
Це є рушник. Куди будеш класти рушник? Для чого він нам потрібен? Коли купаємося, так? Потім ми витираємо тіло. Добре. Єва, підходь, будь ласка, до мене.
Тут зображена мочалка.
Молодець, мочалка зображена. Куди ти будеш класти цю мочалку? Ось сюди. Так, добре. Євгенчик, підходь, будь ласка, до мене. Владиславчик.
Тут я сидів.
Що в тебе зображено на картинці? Що це в тебе зображено? Єва.
Весни.
Рушничок. Куди будеш класти рушничок? Як ти вважаєш? У нас тут вже є рушничок, а ще куди нам потрібно? Ану, дивись по порядку. Ось сюди правильно, добре. Анічка. Анічка. Єва. Що в тебе зображено?
Шампунь.
Шампунь. Куди будеш класти цей шампунь? Для чого він нам потрібен? А чому сюди? Тут дівчинка чистить зубки. Ось сюди, правильно, там, де дівчинка купається. Добре, отак внизу будемо розкладати. Артемчику, підходь, бери.
Вон зображена на картинці душ.
Душ зображений. Куди покладеш? Сюди? Правильно. Клади, клади, я тут відсуну. Добре. Настінька, молодець. Що в тебе зображено, я не бачу. Скажи діткам, бо вони не бачать.
Пан.
Ванна, так? Куди покладеш ванну? Сюди, так? Добре. Маркіянчику, підходь. Бери. А в тебе що зображено? Що це є?
Це гребінь.
Це є гребінь. Куди будеш класти гребінь? Для чого він нам потрібний? Щоб що робити? Розчісувати.
Волосся.
Добренько. Давай, Владочка, ти спочатку.
Я.
Що в тебе тут є?
Небо.
Мило. А куди ми ще можемо покласти мило? Куди воно нам може підійти? Тут у нас вже є мило, бачиш? А тут у нас ще немає мила, можна сюди покласти. Добре. Олічка, бери.
Що в тебе тут зображено на картинці?
Дев'ять.
Ось це гребінь, так? А це що? Щіточка, так? Щітка. Куди будемо класти цю щітку? Для чого нам потрібна щітка? Що ми нею робимо?
Усі волосся.
Розчісуємо волосся, значить, ми куди будемо класти цю щітку? Сюди, добре. Давай, Веронічка, ще ти. Останній бери. Що це в тебе зображено? Що? Голосно, не бійся. Губка, так. Куди будеш класти цю губку? Сюди. Що ми нею робимо? Коли ми її використовуємо? Коли купаємося, так? Так, діточки, якщо ми будемо використовувати всі ці предмети гігієни, то ми завжди будемо якими? Чистими, акуратними, доглянутими, а значить здоровими, так? Добре, діточки.